Привіт, мої дорогі! У цьому відео зробимо настінний органайзер із газет. Так-так, поки нам більше нічого не знадобиться, ще окрім клею та ножиць. Відриваємо половину листа газети, беремо пензлик або інший тоненький предмет і починаємо закручувати її з будь-якого кута, як показано на відео. Добре заклеюємо кінчик. Крутимо таких 12 трубочок. Беремо дві трубочки і засовуємо їх одна в одну, доки це можливо. У нас виходить 6 довгих трубочок, які ми підрізаємо за бажаним розміром. У мене довжина однієї трубочки становить біля 60 см. За бажанням можемо їх розмалювати. Я використовую чорний, рожевий та оранжевий маркер. Скріплювати заготовку будемо за допомогою нитки, перематуючи навхрест по 5 разів, за технікою, показаною на відео. Робимо 9 таких скріплень на кожному перетині трубочок. Цей мудборд можна прикріпити до стіни за допомогою канцелярських кнопок чи поставити на стіл. Він точно витримає всі ваші фото, аксесуари і заповітні цілі. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком і не забувайте, що ви – цінність для цього світу. До зустрічі!